Будемо переноситися на Харківщину, так отам життя складається наступним чином, що упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування майже 15 гектарів території і знищили 210 вибухонебезпечних предметів. Це реалії життя Харкова. І насправді вони страшні.
Так, ну і також ворог б'є з неба по району з мирними багатоповерхівками Харкова. Сьогодні вдарили росіяни знову кабами по цивільній інфраструктурі. За словами міського голови Ігоря Терехова, удар прийшовся по житловій забудові одного з найбільших районів міста. Пошкоджено багатоквартирні будинки. Окрім того, вночі внаслідок російського обстрілу зазнали пошкоджень кілька житлових будинків в Люботині та Вільшанці Харківського району. Нагадаю, окупанти регулярно обстрілюють Харківщину і обласний центр. Одна з останніх найбільших ракетних атак сталася 22 червня. Тоді загинуло троє людей, ще 52 людини отримали поранення, з них троє дітей.